В Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння. Голос свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Оспіваймо, вірні, велич Божої добродійності для нас, бо за наші прогрішення, ставши людиною, приймає наше очищення в Йордані. Єдиний чистий, нетлінний освячує нас і води, і нівечить голови зміїв у воді. Зачерпніть воду з радістю, вірні, бо благодать Духа для тих, хто вірою черпає, невидимо подається вірним.
Андрія треба добре покажати, щоб його Ютуб йшов добре. Риски всі, щоб співали моцно.
Господи, троїчне з'явилося поклоніння. Голос свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Всім смачної вечері.
Навзаєм.